першого червня до Дня захисту дітей у Чернігові дітям загиблих захисників України вручили пам'ятні іменні кулони «Батьківське серце».
На жаль, в цьому році і з дві тисячі чотирнадцятого року продовжується в державі війна, і ми повинні в умовах воєнного стану відзначати наших дітей. Діти – це наше майбутнє, це наші майбутні патріоти, тому без дітей, без нашого майбутнього і не буде незалежності, незалежної нашої держави.
Під час вручення іменні кулони отримало десять дітей, батьки яких загинули під час російсько-української війни.
Ми сьогодні запросили діточок загиблих наших воїнів і їм вручили кулони «Батьківське серце» за підтримки громадської організації «Бойове братерство України». Сам кулон безпосередньо вручається дітям наших воїнів, які загинули ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року, а також вже під час активної фази ведення бойових дій. І ми знаємо, що саме під час активної фази бойових дій також дуже багато воїнів, на жаль, загинули, поклали свої голову для того, щоб зупинити цю навалу, яка йшла через Чернігів на столицю нашої держави.
Кулон має вигляд серця, навколо нього терновий вінок із краплинками крові. На звороті кулона викарбовано ім'я та прізвище загиблого захисника. Також до нього додається іменне посвідчення.
Вже дев'ятий рік поспіль на нашій території йде війна. Але наші люди гинуть в цій війні і страждають. З дві тисячі чотирнадцятого року багато з наших захисників віддали своє життя за те, щоб ми остаточно вигнали загарбника з нашої території і почали нормально будувати нашу країну. В День захисту дітей ми шануємо вас, тому що ті батьки, які загинули, вони продовжують жити в дітях.
Вручення пам'ятних кулонів здійснюють із дві тисячі чотирнадцятого року. Їх вручають дітям загиблих захисників України по всіх районних територіальних центрах. Загалом кулони передано сорока вісьмом дітям.